Ще тоді, коли сонце сходило не за годинами, а за молитвами людей. У високому гірському селі жила дівчина Марія, що славилася своєю добротою. Коли село занедужало, усі разом як один лежали без сили. Марія щодня піднімалася на вершину гори і молилася за людей. Одного разу, коли вона стояла серед хмар, сонце осяяло її руки, а з неба опустився білий голуб. Він торкнувся землі крилами, і на тому місці проросла дивна рослина, ніжна, з золотистим цвітом, легка, як дотик, із пахощами, схожими на ладан молитви. Марія зірвала кілька квітів і зробила з них настій. І сталося диво. Хворі одужали, старі посміхнулися, а діти знову загралися на подвір'ях. Люди назвали ту рослину Боже тіло, бо з'явилась вона в день великого свята, Пресвятої Євхаристії, коли вшановують тіло Христове, і торкнулась вона землі через Боже благословення. Кажуть, якщо знайти цю квітку на світанку і щиро попросити в неї здоров'я чи миру в душі, вона обов'язково допоможе, бо в кожній пелюстці світло молитви, в кожному листочку пам'ять про добру Марію, а в самому серці квітки Боже благословення.